Це повністю новий рівень. HeyGen анонсував третю версію свого власного аватара. Він виглядає як людина, рухається як людина, говорить як людина. Може бути злим або веселим і взагалі проявляти різні емоції, а ще спілкуватися різними мовами. Hello, this is how I sound in English. Ich möchte Ihnen erzählen sobre el uso de avatares en el trabajo y la vida. Bing Zhan Shi, Ruhe Chuangjian Ziji de Touxiang. І вже сьогодні ми бачимо дуже багато прикладів використання аватарів в нашому житті. Це і від ведення власних соцмереж до якихось проведення навчальних програм чи навіть викладання або проведення інтерв'ю чи презентацій. Тому це відео буде корисне для всіх, як і тих, хто хоче створити свого власного аватара, так і тих, хто хоче дізнатися, а що воно взагалі таке. Тому сідайте зручніше і поїхали. Що ж таке той аватар? Аватар – це свого роду ваш цифровий герой-двійник. Тобто та цифрова копія вас, якій ви кажете, що робити в віртуальному цифровому світі, в інтернеті. Мені дуже нагадує фільм «Першому гравцю приготуватися», коли він одягав маску і від свого імені там взаємодіяв з віртуальним світом. Ну і насправді вже існує дуже багато сервісів для створення ось таких от аватарів. Це є і D I D, який був одним з перших, який вийшов на ринок створення аватарів. Далі це була Synthesia ей ай, теж досить популярний сервіс. Ще є DeepBrain ей ай, який теж дозволяє створювати аватара. І сьогодні я би хотів показати heygen ей ай. Це, як на мене, топовий сервіс, як і з точки зору користувацького досвіду, так і з точки зору простоти створення і використання аватарів. Якщо зайти на користувацький інтерфейс HeyGen, то ми бачимо ось таке от меню і ось такий от екран. Насправді тут досить простий функціонал, і якщо там пройтись зверху вниз, ми бачимо, що є домашня сторінка, де будуть, власне, відображатися ваші готові вже аватари, ваші темплейти чи ваші відзняті відео. Так само є шаблони, якими можна користуватися, тобто не просто створювати там аватара з нуля, а використовувати якийсь попередньо створений вже шаблон і використовувати вже існуючих готових аватарів. Ну і, власне, є ось тут набір аватарів вже готових, які можна використовувати. Бачите, їх порядка ста двадцяти чотирьох аватарів, і тут є різні і в сорочці, і в локальному національному одязі, є чоловіки, жінки. Так само є робота з голосом. Тут можна буде використовувати або існуючі голоса, які нам надають HeyGen, і кожному голосу насправді притаманні такі речі, як емоції. Тобто можна використовувати вже існуючі голоса, там веселий, дружній, серйозний. Можна використовувати так само і запис власного голосу. Тобто я покажу на етапі, коли ми будемо створювати аватар, як можна додати буде власний голос до аватару. Так само є можливість інтеграції з третіми сервісами, наприклад, якщо у вас є там голос записаний ваш, який ви би хотіли використовувати в Eleven Labs. Ви можете його звідтам підтягнути, ну і ним користуватися. Насправді я розповідав про Eleven Labs у себе в телеграм-каналі. В нас є ШІ спільнота, де ми обговорюємо різні події, різні речі, які стаються в світі штучного інтелекту. І, зокрема, ми детально розбиралися, що ж таке Eleven Labs і як цим сервісом користуватись. Тому, якщо цікаво, забігайте до нас та доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. Ну і є ряд інших інтеграцій. Наприклад, якщо у вас вже є створений avatar, і ви хочете там постійно генерувати різні відео, використовуючи свого власного аватара, ви можете зробити інтеграцію з ChatGPT, і у вас свого роду буде інтерфейс, де ви будете писати: «Гей, я хочу зробити нове відео на основі мого аватара, будь ласка, використовуй цей скрипт». І у вас там на фоні буде генеруватися відео. Якщо ж говорити за ціни користування цього сервісу, то зразу скажу, він не є дешевий. Наприклад, якщо взяти там просто помісячну підписку, то базовий пакет буде коштувати порядка двадцяти дев'яти доларів. Є так само в них і безкоштовний план, чим він класний. Тим, що можна створити одного персонального аватара. І насправді, якщо вам там не вдалося перший раз створити аватара, його можна видалити і через місяць часу ще раз створити нового аватара. Ну і він дозволяє знімати протягом місяця три відео. Як же ж виглядає сам процес створення аватару? Ми заходимо в меню Avatars, і ось тут у нас є можливість створити свого першого аватара. Натискаючи на цей пункт меню, у нас відкривається таке introduction відео. Далі ми можемо обрати між кількома аватарами. Чи це буде аватар still, такий як я зараз, який сидить за столом, і де ти знімаєш отак прямо образ з камери, там трошки можна буде сунути голову в бік, вліво-вправо, але по великому рахунку ти маєш дивитися весь час в камеру. Або може бути аватар в моушені. Це якщо ти десь проводиш якісь прогулянкові сесії, або десь на відкритому повітрі, або в себе вдома, аватар в повний ріст, тобі потрібно відзняти в динаміці, в моушені, ти можеш обрати цей тип аватару. Тобто, якщо ми зараз оберемо цей тип аватару, ми подаємо на таке меню, ну і тут вони говорять в рамках текстової інструкції, як знімати ось такий motion аватар, або що не вартує робити під час зйомки motion аватару. Або, знову ж таки, якщо ми відкриємо відеоінструкцію, тут людина на своєму прикладі якраз ідучи показує, як же ж має виглядати ось цей motion аватар, ну і на що вартує звернути увагу, коли ти знімаєш. Ми motion аватар знімати не будемо, тому давайте ми повернемося назад і будемо знімати цього разу цей аватар, який стосується still опції. Ну і відповідно, знову ж таки, є відео, яке пояснює основні речі, які треба врахувати. Давайте я тут зроблю паузу. Перша річ — це є пристрій. Тобто рекомендується знімати таких аватарів на якісну камеру. Бажано, щоб було природнє освітлення або штучне гарне біле світло, щоб це був ясний день і щоб була чіткість кадру на якісну камеру. Тобто, чим якісніша камера, тим якісніше буде ваш аватар. Друга річ — це, знову ж таки, позиція. Бажано сидіти рівно і не робити ось таких от рухів під час зйомки, ось таких от речей, які можуть заважати якісній зйомці вашого майбутнього аватару. Наступна річ – це робити паузи. Тобто ви сказали одне речення, ви зробили невеличку паузу, щоб це було природньо, щоб не було такого, що ви там тараторите бум-бум-бум-бум-бум купу речень, а він тоді не зрозуміє, неякісно згенерує ваш аватар. Знову ж таки, тут ми говорили про те, що саме місце має бути не тільки яскраве, воно ще має бути тихе. Тобто скористайтеся або якісним мікрофоном, або тоді в постпродакшені, коли знімете відео, спробуйте покращити якість звуку. Звук має бути без шумів, такий природній, знятий в тихому місці. Ну і сам процес запису, знову ж таки, він має бути без переривань. Бажано говорити прямо і бажано говорити рівномірний текст без ось таких от скачків. Ну і остання річ – це ось ці рухи руками, так як я люб- люблю робити. Ось так не вартує робити. Тобто всі ваші рухи, вони мають бути нижче рівня плечей, тобто тут всі мають бути відбуватися рухи. Тобто всі речі, вони насправді є дуже важливі. І тут на цьому відео показується, власне, як знімати такого аватара. Тому перш ніж ви будете знімати, будь ласка, подивіться уважно це відео і слідуйте всім інструкціям. Ну і далі ми вже натискаємо наступний крок, і ми готові зняти аватара нашого. Знову ж таки, для проби вони пропонують зняти аватара прямо на камеру вашого там комп'ютера чи мобільного телефону. Тому, якщо хочете просто застосувати, у вас немає якоїсь професійної камери, освітлення, ви прямо сидите в себе вдома, на кухні або в кабінеті, будь ласка, скористайтесь веб-камерою і вже зразу можна зробити аватара. Або можна піти таким шляхом, як я пішов. Я підготував класне світло, я зробив обезшумлення кімнати, я в себе в студії знімаю цього аватара. І ось я відзняв аватара з різних ракурсів, він дивиться там вперед, він дивиться вліво, він є злий, він є веселий, дивиться направо, вверх. Я ось беру це відео, його відкриваю і кажу: дивись, це моє відео, яке я відзняв. Що важливо, відео має бути тривалістю більше, ніж дві хвилини. Чим більше, звісно, тим краще, але до п'яти хвилин, не більше п'яти хвилин. Тобто від двох до п'яти хвилин це буде гарне відео, яке дозволить зробити класного аватара. Ну і далі, знову ж таки, ви відмічаєте ці всі пункти, що ви врахували позицію обличчя, врахували інші параметри, і ви готові підтвердити, що ваше відео знято якісно і класно. Далі ви натискаєте цю кнопочку і переходите до наступного кроку, який називається Consent. Тобто, перш ніж HeyGen почне обробляти ваше відео, дуже важливо дати дозвіл на обробку відео. Тому ви натискаєте цю кнопочку, ви говорите, ось, давай виберемо українську мову, тут з'являється текст, і я кажу, давай включимо камеру, я маю прочитати цей текст, І погодитись з тим, що HeyGen буде обробляти моє відео. Я такі-то, такі-то тимчасово дозволяю HeyGen використовувати відеоматеріали зі мною для створення аватара HeyGen для використання на платформі HeyGen. З міркувань безпеки це пароль W M Q H. Все, consent в мене записаний, далі я натискаю кнопочку Submit, і моє відео йде в обробку, щоб HeyGen створив мого першого аватара. Зазвичай створення аватару займає десь до двох годин часу, тому ви спокійно можете закрити свій комп'ютер, піти собі десь походити і отримати поштою повідомлення, коли буде ваш аватар готовий. Ну і у вас з'явиться ваш аватар на екрані, далі ви заходите в нього всередину, і тут з'являється дуже крута можливість, власне, яку додав HeyGen, якої раніше не було, і є ця можливість зараз лише в третій версії аватарів. Це додавання луків. Ось бачите, це мій перший аватар, якого я злив. Він дивиться прямо в камеру. Ось ще один аватар, який дивиться теж прямо в камеру. Тут я робив трошки ракурс повернений вправо. Далі в мене аватар, який дивиться догори. Далі в мене аватар з емоціями злий. Далі я пробував заливати аватар, який смішний, але я занадто розвернувся від камери, і він каже: дивись, ти не дивився прямо в камеру. Тому цей аватар, він не згенерувався. І HeyGen дозволяє заливати таких до ста різних луків. Ось давайте це подивимося. Це мій аватар, який я зняв перший, який дивиться прямо в камеру.
Привіт, Ігор! Твій instant-аватар готовий. Спробуй створити відео з ним. Також натисни кнопку відгуку, щоб поділитися своїми думками. Сподіваюсь, тобі сподобається.
Ну, як на мене, це дуже круто вийшло, мені подобається. По мірі створення аватару у вас так само будуть додаватися голоса. Тобто кожен лук, він буде теж брати, звідти витягувати звукову доріжку і створювати з неї відповідний голос. Відповідно, на мій кожен лук був створений голос. Додатково можна в рамках одного голосу залити різні емоції. Ось, наприклад, я відкриваю цей голос. Ось я йому кажу: дивись, в мене спочатку була от original доріжка, далі я додав ще дві доріжки, злий і веселий. Тут можна додати емоцію. Funny, давай. Тут можна вибрати емоджі, який буде відповідати. Ось, я натискаю R, і я можу завантажити, ось в мене тут теж була підготовлена звукова доріжка. Все, створити. І він створює новий голос, який я теж можу використовувати під час створення відео з моїм аватаром. Давайте зараз послухаємо, як ці голоса звучать. Ось так звучав мій голос, коли я знімав, коли в кімнаті було ехо.
Hello, this is how I sound. Hope you like it.
Ви бачите, голос ніби записався, але він звучить неякісно, тому що, ну, чути ехо. А ось це вже в кімнаті, коли не було ехо.
Привіт, ось так я звучу, сподіваюся, вам сподобається.
Ну, на порядок краще звучить. Це мій смішний голос.
Hello, this is how I sound. Hope you like it.
Ну, бачите, він зразу відображає емоцію фану. Тому можете теж поекспериментувати з різними емоціями, з різним виразом. Там повільний голос, швидкий голос, теж це все можна сюди додати в рамках запису голосів. Аватара ми зробили, голоси ми записали. Все, тепер настав час, власне, створення самого відео. Ми йдемо в меню «Створити відео», і тут у нас є можливість вибрати варіанти створення відео. Чи ми хочемо зробити відеопереклад, тобто у нас вже є якесь наше записане відео, і ми хочемо його перекласти. Це свого роду функція dubbing. Нам ця функція поки що не цікава, нам цікаво, власне, відео з аватаром. Ну і знову ж таки, тут можна вибрати, чи це портретне відео, чи це лендскейпне відео. Можна, як я вже показував, використати якийсь готовий шаблон. Ви, наприклад, хочете говорити на фоні якоїсь презентації або на фоні вашого офісу. Вплоть до того, що можна, власне, навіть брендовану презентацію сюди залити і її використовувати. Ось тут через upload P P T або P D F. Ну і можна почати з текстового скрипта, на основі якого буде, власне, створений avatar. Тобто ми давайте почнемо Start from Scratch. Я ось обираю лендскейпне відео, оскільки мій початковий avatar теж був записаний як landscape, тому я беру його за основу лендскейпне відео. І у нас з'являється ось така от студія, яка складається з трьох частин. Зліва меню з різними функціями, які ми можемо додавати на канву. Власне, справа це наша канва, тобто результуюче відео, де буде відображатися, і наш таймлайн з основними блоками. І посередині це, власне, ті наші аватари, які ми згенерували, або ті, які там вже йдуть в пакеті з HeyGen. Далі справа я обираю додати скрипт, додаю свій скрипт українською мовою. Бачите, він зразу ідентифікує, що це українська мова, і давай будемо використовувати мій голос, який я згенерував. Ось я вибираю ось цей от голос, front, який він взяв з мого фронтального відео. І далі я додаю, власне, свого аватара. Так, давай вибираємо цей avatar. І я кажу: слухай, давай використовувати цей от мій front look для цього уривка мого відео. Все, тобто наш перший скрипт, який ми додали, він з'являється на таймлайні. Тобто у нас є текстовий промпт і в нас є avatar, той лук, який буде озвучувати цей текстовий промпт. Далі ми можемо спробувати згенерувати озвучку і послухати, як воно буде виглядати, точніше, як воно буде звучати.
HeyGen анонсував третю версію свого аватару. Він виглядає як людина, рухається як людина, говорить як людина.
Ось так звучить перший скрипт. Знову ж таки, можна змінити налаштування цього звуку, можна швидкість пришвидшити, можна тон звуку або понизити, щоб він тихше звучав. Ну і є ряд інших конфігурацій, такі як там використовувати G P T для написання скриптів, можна зробити переклад. Ось тут я додав ще інші скрипти і замапив на інші луки свого аватару. Ось навіть такий скрипт додав, де я використовую.
А ще спілкуватись різними мовами. Hello, this is how I sound in English. Ich möchte Ihnen erzählen sobre el uso de avatares en el trabajo y la vida. Bing Zhan Shi, Ruhe Chuangjian Ziji de Touxiang.
Англійська, німецька, іспанська, китайська. Тобто мій аватар буде говорити цими мовами. Знову ж таки, якщо я натискаю прев'ю, я відео не зможу переглянути, тому що для цього потрібно його засабмітити. І, власне, коли я засабмічу це відео, в мене вже буде згенероване відео з моїм аватаром і зі моїми звуками, які я сюди додав. Якщо ми повернемося на сторіночку Projects, ми тут побачимо, знову ж таки, наші проекти, які ми створювали, і ми побачимо ті відео, які засабмічені і вже були згенеровані. Ось таке от вийшло наше результуюче відео. Давайте зараз його відкриємо, подивимося, як воно звучить. Ось тут можна зробити певні кастомізації для цього відео, можна його зробити, щоб воно було доступно для шарінгу в соцмережах, тобто ви вже зняли, і ви прям ссылочку копіюєте, і вона буде шаритись ось в такому вигляді. Наприклад, можна взяти темну схему. Знову ж таки, в платній версії є можливість залити лого, забрати watermark, HeyGen, додати cover, додати background, це все можна змінити. Ну і давайте ми зараз його прослухаємо.
Він виглядає як людина, рухається як людина, говорить як людина.
Тобто це було то відео, яке я використовував на початку, знову ж таки, свого ютубного відео. Я не знаю, чи ви здогадалися, але частина мого ютубного відео, яке починалося, власне, використовувала елементи аватару. Ось так виглядає процес створення аватарів. Насправді все досить просто і інтуїтивно. Дійсно, якісь речі працюють, десь я виглядаю досить реалістично у вигляді свого аватара, а якісь речі не дуже працюють і дійсно можна здогадатися, ага, це не я, це говорить аватар. Але, як на мене, компанія HeyGen за останній рік часу, ну прям буф, дуже сильно стрибнула з точки зору якості створення аватарів. І взагалі тепер уявіть собі, що цього аватара можна наділити штучним інтелектом, можна наділити моєю базою знань, тих речей, про які знаю, і далі вже від мого імені цей аватар може вести якусь соціальну сторінку або паралельно може бути присутній на кількох Zoom-зустрічах, чи на якихось інтерв'ю, чи на якихось нарадах. І якщо чесно, то HeyGen вже рухається в тому напрямку. Ось тут в них на Product Hunt є детальний опис цього функціоналу, який вони пропонують. Це є інтерактивний аватар для зустрічі. Тобто на цьому відео ми бачимо, що вони пропонують, дивіться, буде аватар, буде він навчений вашими знаннями, вашим тоном ведення розмови, і далі ви можете цього аватара підключати там до безкінечної кількості Zoom-мітингів одночасно. Тобто ви можете бути одночасно в кількох місцях. Ну і дійсно, от то, що вони пропонують, так як вони це показують, цей аватар, він прям буде дуже-дуже реалістичний, схожий на реального вашого клона, який за вас буде вести якісь там рутинні Наради, рутинні речі, а ви в той час будете займатися більш важливішими справами. Ось в тому напрямку рухається HeyGen, власне, зараз. Як ви бачите, це лише початок початків, і мені здається, за тими технологіями дуже-дуже велике майбутнє. Тому пробуйте, експериментуйте, створюйте власних аватарів, діліться досвідом в коментарях, а ще підтримуйте наш канал і долучайтесь до нашої спільноти в Телеграмі, там буде досить цікаво. Всім дякую і до наступних зустрічей. Па-па!